Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письмо. Сьогодні ми продовжимо з вами вчитися писати букви, і сьогодні у нас велика буква Ю, також письмо складів, слів, речень з вивченими буквами. Прошу зараз всіх відкрити зошити на сторінці 39. Розгляньте уважно малюночок. Скажіть, хто зображений на цьому малюночку? Чим зайняті діти? Придумайте їм імена і складіть речення про те, що робить кожен з дітей. Наприклад, Юрко малює фарбами, так? А Юлія співає пісню. З якої букви треба писати імена дітей? Правильно, з великої. Тому прийшов час навчитися писати велику букву Ю. Давайте уважно розглянемо, з яких елементів складається ця літера. Подивіться на перший елемент. Пригадайте, в яких буквах ми зустрічали цей елемент. Так, це і велика буква Н, і велика буква К. Молодці. Ну, овал, звичайно, це велика буква О. І ці два елементи поєднуються горизонтально невеличкою лінією. Розгляньте малюнок, знайдіть перший елемент і наведіть його. Тепер наведіть другий елемент, овал. І повністю букву Ю. Давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Добре. Ну, а тепер переходимо до перегляду написання букви Ю в зошитах. Буква Ю велика, тому ми починаємо її писати від верхньої надрядкової лінії.
Та, як одиничку, от хтось правильно говорить, як одиничка. І так, починаємо писати перший елемент, трішечки нижче верхньої додаткової лінії. Ведемо плавну лінію до верхньої додаткової, потім вниз пряма похила лінія з заокругленням внизу. Далі йде горизонтальна поєднувальна лінія, тільки, будь ласка, діти, зліва направо. І дописуємо великий овал. Спробуйте цю літеру прописати у повітрі, на долоні і пальчиком спробуйте на столі прописати її декілька разів. Ну, якщо ви готові, то переходимо до першого рядка. І так, красиво, старанно пишемо велику букву Ю цілий рядочок. Слідкуйте за тим, щоб між буквами була однакова відстань. Коли допишете, знайдіть королеву літер, яка у вас найкраще вийшла. Можете натиснути на паузу, виконати це завдання і далі переглядаємо. Наступний рядочок читаємо перше поєднання. Юр. Так, ми сьогодні збираємося навчитися писати ім'я Юрко. Якраз Юр – це початок цього імені. Один раз наводимо і один раз пишемо самостійно. І тепер прийшов час навчитися писати ім'я Юрко. Так, уважно розгляньте, правильно поєднайте. Так, і пишемо Юрко самостійно. Я нагадую вам, якщо ви за мною не встигаєте, не поспішайте, натискайте на паузу і спокійно пишіть, потім продовжуйте переглядати. Наступний рядочок Юл. Зверніть увагу на поєднання букви Ю з буквою Л за допомогою поєднувальної лінії. Один раз наведіть і один раз напишіть самостійно.
І тепер напишемо повне ім'я Юля. Зверніть увагу, як поєднуються всі букви. Запам'ятайте це поєднання. І пишемо Юля, можна написати тут два рази, якраз вміщується. Натискаємо на паузу, спокійно пишемо, далі потім переглядаємо. Наступне у нас іде речення. Давайте його прочитаємо спочатку. Юрко любить малювати. Що робить Юрко? Повторіть. Угу, молодці. Тепер поясніть правопис слова Юрко. Що поставимо в кінці речення? І так, на вільному рядочку внизу пишемо Юрко любить малювати. Обов'язково проговорюйте все, диктуйте собі, щоб нічого не пропустили. Пишемо Юрко любить малювати. Ну, а тепер дайте пальчикам відпочинок. Пограємо у гру окуляри. Складіть, будь ласка, так, як показано на малюночці, пальчики. Так. Піднесіть до очей і починаємо. Окуляри для бабусі швидко я дістала, щоби бачила бабуся, казочки читала. Так, можна покрутити, як окуляри. Так. Ну, а тепер продовжимо. Отже, тільки що ми написали з вами речення Юрко любить малювати. Прочитайте початок наступного речення. Яким словом потрібно доповнити це речення? А що любить Юля? Так, вона любить співати. Зверніть увагу, що в цьому реченні слово «любить» замінили тире. Бачите? А Юля любить співати. Можна було так написати. Але можна написати так. А Юля співати. Якщо це речення іде після речення Юрко любить малювати. Це робиться для того, щоб ми не повторювали два рази підряд любить. І так, наводимо спочатку початок речення і далі дописуємо співати. І не забудьте в кінці поставити так, крапочку.
Ну що ж, давайте перевіримо. А Юля співати. Тепер можна порухатися. Зробіть, будь ласка, вправи, які показує вам котик, натисніть на паузу, виконайте завдання. І переходимо до малюночка ось цього. Розгляньте його уважно. Розкажіть, чим зайняті діти? Так, дівчинка читає, а хлопчики грають у комп'ютерні ігри. Приставка, так? Скажіть, а ви любите читати книжки? А грати в ігри? А ще чим ви займаєтеся у вільний час? Ось подивіться, тут подан листочок, аркуш такий паперу чистого. Намалюйте на ньому своє улюблене заняття. Чим ви любите займатися? Наступне, сторінка 40. Прочитайте пари слів і скажіть, що означає Юрченко Юлія. Так, це прізвище та ім'я. От так от записано в журналі і ваше прізвище та імена. Зараз напишемо рукописними літерами Юрченко Юлія. Працюємо. Так, і прочитайте наступний. Юхименко Юрій. Це також прізвище і ім'я хлопчика. Його також запишіть рукописними літерами. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Ну, а тепер давайте перевіримо. Так ви написали чи ні? І знов подивіться, будь ласка, чи правильно поєднали букву Ю з буквою Х. Так, неправильно, тому ви виправте, якщо ви так поєднали, що це верхнє поєднання. Так, добре. Переходимо на наступне завдання.
Да, тут речення, ви бачите, написано частково буквами, а частково малюночком. Ви здогадалися, що треба малюночок замінити на слово і записати рукописними літерами. Прочитаємо. Юрко намалював, впізнали ці квіти? Так, це тюльпани. І так, рукописно, красиво і старанно пишемо це речення. І не забудьте, що перше слово в реченні пишеться молодці, а ще це ім'я. І не забудьте в кінці поставити крапку. Слово тюльпани напишіть, будь ласка, самостійно. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання. Так. Перевіримо. Працюємо далі. Він подарував малюнок Юлі. Скільки слів в цьому реченні? Поясніть правопис слова «він». Поясніть правопис слова «Юлі». Що необхідно ставити в кінці речення? Запишіть, будь ласка, це речення на наступному вільному рядочку. Перевірте. Читаємо далі. Що ми бачимо? Що одне слово нам можна прочитати спокійно, а друге слово розсипалося на букви. Будь ласка, спробуйте поставити букви на своє місце і скласти слово. Яке слово у вас вийшло? Так, Юля зраділа. Коли ви будете писати це речення, я нагадую вам, що букви в слові поєднуються, що дужки ставити не треба, тому що ми їх вже розкриваємо, ми пишемо вже речення. Пишемо «Юля зраділа».
І давайте перевіримо. Тепер прочитайте всі речення, які ми тільки що писали ще раз. І прочитайте останнє. Дякую. І скажіть, хто це міг так сказати? Хто міг сказати дякую? Так, звичайно, Юля. Вона зраділа і подякувала Юркові за подарунок. Запишіть це невеличке речення, воно складається тільки з одного слова, рукописними літерами, так, з великої літери, і не забудьте в кінці поставити знак оклику, тому що це окличне речення. Ну що, перевіримо. І так, яку літеру ми навчилися з вами писати? В яких словах пишеться велика буква Ю? Молодці! Дякую вам за роботу. На сьогодні все. До побачення!